Кінець двадцятого століття, Центральна Африка, Руанда. Тут справжній геноцид. Людей вбивають просто посеред вулиць, їх забивають палицями, ріжуть ножами, рубають мачете. Цілі міста і села просто потопають в крові. За різними оцінками, за кілька місяців там загинуло кількасот тисяч людей. І цьому не зміг зарадити ніхто, навіть ООН, яка розгорнула там миротворчу місію. Ромео Далер, генерал з Канади, який у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках був командувачем миротворчих сил ООН у Руанді, казав, цитую: «Вони дивилися на мій блакитний берет і питали, що в біса сталося, чому я помер? І вони були абсолютно праві. Я не впорався, моя місія не впоралася». Кінець цитати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому в країну ввели миротворчу місію. Командувачем сил призначили Ромео Далера, канадського генерала. Мандат блакитних шоломів передбачав нагляд за виконанням мирних угод. Однак вогонь припинився лише на кілька місяців. Сторони не змогли домовитися. Війна почалася знову, і миротворці опинилися між двома таборами. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого президент Руанди з Хуту Жувеналь Хаб'ярімана повертався з переговорів у Танзанії. Поблизу Кігалі, столиці Руанди, його літак збили. Тутсі сказали, це зробили екстремісти Хуту. Хуту подумали, це все через тутсі. В країні почався хаос. За зброю взялися солдати, поліція, жінки, діти, старі люди. Різанину зупинити не вдавалося. Командувач сил ООН у Руанді Ромео Далер просив збільшити кількість миротворців і змінити мандат, щоб блакитні шоломи могли силою зупиняти тих, хто вбивав цивільних. Однак міжнародна спільнота, на яку покладалися такі великі надії, мовчала. Про ті події Ромео Далер написав книгу, яку пізніше екранізували. Його мучили кошмари, і він кілька разів хотів покінчити з життям. За п'ять років після тих страшних подій у Руанді у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому ООН створила комісію щодо проведення незалежного розслідування діяльності миротворців в період геноциду в Руанді. За кілька місяців світ побачив результати слідства. Згідно з документом, лише за три місяці дев'яносто четвертого було вбито вісімсот тисяч людей, тобто близько восьми тисяч людей за добу. Комісія внесла вердикт і знайшла винних. Відповідальність поклали на генсека ООН, секретаріат і Радбез організації. У документі зазначається, вони не зробили нічого, щоб припинити геноцид, нічого, щоб врятувати людей. Події дев'яносто четвертого у Руанді комісія назвала найбільшим провалом в історії миротворчої діяльності.